Улюблена тема зараз всіх етерів на різних стрімах, YouTube-каналах, телебаченні – це оцінка контрнаступу українського. Як ви його оцінюєте? І західна преса пише, що надто він повільний, ну, певне розчарування в них є. Можливо, знову ж таки, в цьому полягає стратегія командування, щоб вберегти життя наших військових, не кидати в м'ясорубку те, що роблять росіяни, їхні м'ясні штурми відомі, зокрема з вагнерівцями. От як ви оцінюєте?
Дивіться, я, звичайно, не знаю всього. Не знаю навіть контурів загального задуму українського контрнаступу. Єдине, що мене пече, що з минулого року, що повторюється та ж сама картинка, що при наступі на Херсон. Ви пам'ятаєте, що півроку анонсували наступ на Херсон. В результаті я ще застав у серпні на кордоні між Миколаївською і Херсонською областю перші штурми російських укріплених позицій. Вони були дуже важкими. Ну, досить сказати, що в моєму батальйоні понад 20 загиблих в ході цих подій. Штурмувати окопані позиції, в яких сидять профі, за яких підтримує танки і артилерія, а часто і авіація ворога, це дуже нелегка справа. Тепер ця історія знову повторюється. Півроку наші диванні експерти і глашатаї оголошують наступ на Мелітополь. Дивіться, ми ці півроку, ну от я провів в Бахмуті, і ми всі там робили свою роботу. Ми всі казали, що орки абсолютно дурнуваті, вони на убой женуть мобіків, яких там наклали, ну, десятки тисяч. На моїх очах це було, коли вони, як в кіно про Другу світову, вистраюються в цепі, беруть автомат на перев'яз і по розбухшому від дощів Донецькому полю чапають на наші позиції. По дорозі їх процентів 30 кладе арта і мінометка. Вони розвертаються, збирають поранених, трупи не збирають. І через 2 години повторюють, а потім через 2 години знову повторюють. І так кожен божий день. І ми, ну, справедливо, мені здається, казали, що вони взагалі не цінують людське життя. Але тепер виявляється, що, да, Путін абсолютно не рахує кількість живого м'яса, яке він має без ліміту. Але він виграв 6 місяців І закопався насмерть в тому напрямку, який наші так браво анонсують по сьогоднішній день. І взламати оборону півдня, щоб ви розуміли, бетонні канали водозрошення, які знаходяться в Херсонській, Миколаївській області, були збудовані після будівництва Каховської ГЕС. Так от я вже вичитав про те, що самі канали будувалися МінАПК СССР за схемами Міноборони СССР. Це військова інфраструктура. Фактично готові окопи, які треба таки чуть-чуть доробити. І от орки це зробили. Звичайно, тут виникає питання, чому цього не робили в свій час ми, знаючи про неминучу війну за 7 місяців. Але давайте не зараз про це, бо мені кажуть, що не на часі. Але тим більше не на часі анонсувати наступ. Пробити сьогодні трьохлінійну оборону русських, а це не просто три лінії, це десятки кілометрів мінних полів в глибину, не в довжину, а в глибину, які треба пройти, які треба протаранити. І коли наші захоплюють першу лінію, появляється авіація, на яку поки що у нас відповіді фактично немає. Якщо у нас є паритет по танкам, паритет по артилерії, то відповіді на проблему неба, літаків ворожих поки що немає. Тому я бачу і коментують так само, як і всі. Я дуже сподіваюся, що наше командування має план не простого лобового удару, а якийсь інший. І я сподіваюся, що все це спрацює в той момент, коли потрібно. Дивіться, солдату дуже важливо розуміти, що в всьому цьому є якийсь план, навіть коли він відчуває, що він тут не дуже перспективно діє, я так м'яко формулюю. От коли їх стоїть всього 10 в посадці, а на нього натравлено і танки, і авіація, і артилерія, і постійно йдуть хвилі ворожої піхоти, він надіється, що за цей час командування десь концентрується, і його задача просто утримати свій окоп. Я так само розглядав своє перебування в Бахмуті. От я дуже сподіваюся, що в нас є план. Принаймні до цього часу так було завжди. І можу сказати вам одне. Генералу Залужному війська вірять. Вони вважають його високопрофесійним. Вони цінують те, що він в рідких, дуже рідких інтерв'ю говорить жорстку правду, як відро холодної води на всіх цих розових носорогів марафону, для яких перемога взагалі давно вирішене питання. Але паралельно з цим вони відчувають, що Залужний переживає за кожне солдатське життя. От я не знаю, як це було сформульовано, але кожен солдат вважає його жорстким, професійним, військовим, який робить свою роботу, але переживає за солдат. Ця рідка комбінація дає можливість утримувати єдність і довіру між солдатами та вищим керівництвом. Так не часто буває. Солдати мало про це говорять. Але графіті Залужного в центрі Бахмуту, та й взагалі на заборах, там інколи зустрічаєш по різних областях, це прояв оцієї неозвученої солдатської любові. А от про що солдати готові говорити, це про те, що мій конкретний комбат такий-сякий, мій ротний от такий, перетакий, мій сержант ще якийсь такий. Причому, якщо їх поміняти місцями, то вони точно так же кажуть, солдати в мене такі, але Залужний да. І до того моменту, поки ніхто не вносить сумніви в треба вірити керівництву і вірити, що в нього є правильний план. Зараз це працює, а значить, наш контрнаступ буде ефективним. От це головні умови. Зрозумійте, ні танки, ні артилерія, ні навіть кількість БК не є головною умовою перемоги. Головна умова перемоги – віра в цю перемогу і готовність за неї заплатити. Історія з Тищенком підриває віру і відкидає нас назад. Історія з яйцями за 17 підриває віру, відкидає назад. А історія з багатьма людьми, хто є очевидними самовідданими героями війни, наближає вперед. Тому, з моєї точки зору, треба частіше показувати всіх засобів масової інформації справжніх героїв війни. Я до сих пір, категорично проти політики єдиного марафону, на якому ми взагалі не бачимо героїв війни. Я зовсім не по себе натякаю, я взагалі не вважаю себе героєм, достойним до такого аудиторії. Але у нас десятки тисяч людей нагороджених званням Героя України. Хіба ми чуємо їхню точку зору? Ну, погодьтеся, це неправильно. Бо це би скріплювало армію, це би знімало з неї ті моральні перенавантаження, які призводять деякі мерзотники з тилу.
Стосовно контрнаступу, чи не вважаєте ви, що в такому випадку влада перегріла суспільство з певними очікуваннями? От давайте згадаємо заяви того ж Буданова.
100%.
Ну, ми вже там Крим звільняли вже тричі.
Олександр, 100%. Це те саме, що з Херсоном, тільки на новому рівні. Суспільство, на жаль, наводиться думка, що перемога неминуча, швидка і легка. І що наші герої з лівої руки кожен день вбивають по 10 орків, а правою при цьому гладять котика.
Я розумію, що пропаганда на війні потрібна, але бо коли суспільство розказує, що війна закінчиться за 2-3 тижні, ну окей, в перші, напевно, дні це було потрібно для багатьох. Це така терапія, я б сказав, була, знеболююча. Потім через 2-3 тижні, потім 2-3 місяці, і після цього це вже не спрацьовує. Тоді йдуть на більшу дозу. Розповідають про те, що ми захопимо дуже легко все і дійдемо аж до Кубані і Москви. Далі знов доза піде. І зараз ця політика загнала до максимальних доз невиправданого бахвальства. Я ненавиджу росіян. Всіх до одного. Всіх до одного. Але не можна їх недооцінювати. Не можна їх змальовувати карикатурними недоумками, бо тоді ми знецінюємо взагалі подвиг українців, які б'ються з дуже сильним, переважаючим ворогом, який вміє воювати, який готовий віддати життя за свого царя. От просто так, там життя не коштує нічого. І ми мусимо це зрозуміти. Ми маємо справу з дуже важким ворогом. Навіювання легкості перемоги це дуже погана річ. Я категорично проти побєдобєсія в українському виконанні. І не тому, що не хотів би чути постійно про героїзм українських солдат, а тому, що ці розповіді, обіцянки за 2-3 тижні, за 2-3 місяці, ось-ось все зробити, працюють ножицями. Все суспільство пов'язано з армією. Зараз в армії служить приблизно мільйон людей, хлопців і дівчат. У них щонайменше 3 мільйона рідних і щонайменше 5 мільйонів знайомих. Це фактично всі, хто зараз знаходиться на території України за кордоном. Все суспільство пов'язано з армією. І коли вони чують по марафону одне, а з вуст рідних, які знаходяться на фронті, інше, починається страшний процес недовіри до українського керівництва. А ще раз повернуся, я переконаний, що головний інструмент перемоги не літаки, не танки, не снаряди, не ракети, не автомати, а саме відчуття єдності армії і керівництва. Коли армія і суспільство перестає довіряти трубадурам влади, це дуже небезпечно. Тому треба припиняти із цією бахвальством і спрощенням ситуації.